Це спеціальний проект телеканалу "ПравдаТУТ Львів". Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас. Нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю, це програма «MDExpert». Просто зараз ви дізнаєтесь, як попередити таке небезпечне захворювання, як рак шийки матки. А також поділимось історією захисника, який на війні втратив руку, проте зміг здійснити свою мрію. Про всі ці та інші новини ви дізнаєтесь вже за мить. Профілактика раку шийки матки. Чому лікарі закликають вакцинувати дівчаток від вірусу папіломи людини? Здійснив свою мрію. Захисник, який втратив руку, зробив триочковий кидок біонічною рукою. У Львові закінчився тиждень обізнаності про рак шийки матки. В цей час лікарі нагадують, як можна попередити це захворювання. А це можна зробити дуже легким способом та ще й безкоштовно. Як, розкажемо далі у сюжеті. 18-річна Юлія прийшла на консультацію до імунолога, щоб отримати останню третю дозу вакцини від вірусу папіломи людини. Це, каже, порекомендував їй зробити батько, та й сама дівчинка знає, для чого це потрібно.
Тому що я б хотіла себе, скажімо так, запобігти від раку.
Це Юля і зробила, адже саме вакцинація допомагає профілактувати один із дуже поширених видів онкології – раку шийки матки, яку викликає вірус папіломи людини.
Частка цих інших онкологічних захворювань значно менша, аніж частка раку шийки матки. Тобто зі всієї онкологічної захворюваності, яку зумовлюють віруси папіломи людини, рак шийки матки займає 85%. Тому саме про нього ми говоримо, тому що це надзвичайно поширена річ, яка уражає жінок молодого віку.
Вірусів папіломи людини є багато, їх розрізняють більше 200, а інфікується ними людина тоді, коли починає жити статевим життям.
В фокусі нашої уваги, прицільної нашої аудиторії є, звичайно, молоді дівчатка віком до 20 років з дебютом статевого життя. І не секрет, що на сьогоднішній день переважна більшість дівчаток починають статеве життя в 15-16 років.
Звичайно, не усі, хто заразився цим вірусом, може захворіти, проте вважається, що в одного із 10 інфікованих може розвинутися рак шийки матки, а в найскладніших випадках хвороба призводить до летальних наслідків.
Саме тому, що ця інфекція є безсимптомною, саме тому, що цю інфекцію тяжко виявити, так, а якщо і виявляємо, то слід знати, що противірусного лікування не існує.
Тобто ми лікуємо тільки наслідки тої хвороби.
І сьогодні є можливість попередити цю онкологію, зокрема завдяки вакцинації.
Якщо ми говоримо про первинну профілактику, яку взяли на озброєння дуже багато країн світу, а цю вакцинацію проти вірусів папіломи людини внесли в свої національні календарі щеплень більше, аніж 100 країн світу. В основному це багаті країни. Багаті країни вміють добре рахувати кошти. Вони знають, що вони на цій вакцинації, скільки б не коштувала вакцина, вони зекономлять гроші на лікуванні онкологічних захворювань.
Бажано зробити це щеплення до початку статевого життя, в віці до 14 років це двохразове щеплення, а в 15 років це трьохразове щеплення з періодичністю 0, 1 і 6 місяців.
До слова, у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі діє обласна програма, згідно з якою дівчатка Львова та області віком від 9 до 18 років включно можуть отримати вакцину від ВПЛ безкоштовно.
Понад 6 тисяч дівчаток від моменту заснування цієї програми отримали щеплення в нашому закладі. Це були дівчатка Львівської області, оскільки ця програма була запроваджена саме вперше в нашому місті, в нашій області. Минулому році ми отримали гуманітарний вантаж, так само вакцини від папіломавірусу, і нам вдалося поза тим щепити дівчат не лише Львівської області, а й з інших регіонів переселенців внутрішньо переміщених.
Якщо ж вакцинації немає, тоді лікарі рекомендують жінкам не пропускати щорічні профілактичні огляди у гінеколога.
Вторинна профілактика – це скринінг. Це кожна жінка повинна проходити профогляд і повинна проходити скринінг свого жіночого здоров'я.
Якщо взяти когорту пацієнтів віком до 20 років, то серед цих пацієнтів з нормальними цитологічними мазками вірус папіломи людини виявляється в 20%. І є така тенденція, що до 30 років цей вірус папіломи людини зменшується. І вже, скажімо, в віці 30 років кількість пацієнтів, які є носіями даного вірусу, становить 4,5%.
Не забувайте, що попередити захворювання набагато легше, ніж потім його лікувати. Тому використовуйте можливість профілактики, дбайте за себе та за своїх рідних. А зараз ми розкажемо про те, як нашим медикам вдалося поставити на ноги маленьку дівчинку, якій уламок ворожої ракети пошкодив хребет. А також розкажемо ще одну історію бійця, який на війні повністю втратив зір, проте не жагу до життя та оптимізм. З вами програма «MDExpert» і ми продовжуємо.
Знову пішла після мінно-вибухової травми. Медикам Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру вдалося допомогти дівчинці з Бахмута, якій уламок ворожої ракети пошкодив хребет. Коли дитина потрапила до лікарів, то могла лише лежати та сидіти з підтримкою. Спершу ціла команда фахівців, серед яких лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти та їх асистенти, неврологи та рефлексотерапевти навчали стояти дитину з допомогою вертикалізатора. Згодом працювали над сидінням і рачкуванням. І як результат вдалося досягнути неймовірних результатів. Зараз дівчинка починає самостійно стояти, повзати та робить перші самостійні кроки. Вибрався наосліп з поля бою. До центру «Незламні» потрапив захисник, який на війні повністю втратив можливість бачити. Важкого поранення він зазнав наприкінці минулого року на Куп'янському напрямку. Під час мінометного обстрілу захисник відчув, що йому посікло руки та обличчя, а в очах потемніло. З цього часу військовий вчиться наново орієнтуватися в просторі та відчувати світ на дотик. Та чоловік не здається і нині проходить реабілітацію та адаптацію до життя в нових обставинах. Додамо, що відновлення незрячих сьогодні дуже затребуваний напрямок, адже поранених захисників стає все більше. Відтак зараз напрацьовуються відповідні програми та закуповують обладнання, яке допоможе пацієнтам, які втратили зір. Він був вчителем фізкультури, але пішов на війну та втратив руку. Здавалося б, до улюбленої справи вже повернутися не зможе. Проте його віра в себе, а також сучасний протез та складна праця показали зовсім інше. Мало того, він вже здійснив свою мрію. Далі про цю історію дивіться у сюжеті. Тут 32-річному захиснику Валентину Анохіну лише знімають мірки для нової кінцівки.
З таким трошки тиском.
Руку військовий втратив на війні. Навесні 2022 року його мобілізували, а вже наступного влітку на Куп'янсько-Лиманському напрямку він отримав важке поранення. В 3 метрах від нього розірвався танковий снаряд. До повномасштабного вторгнення чоловік був вчителем фізичної культури, звідки з'явилося його військове прізвисько «Фізрук». Тоді він ще не знав, як вдасться опанувати нову штучну кінцівку, але був впевнений, що до своєї улюбленої справи ще повернеться. І вже новою рукою закине баскетбольний м'яч в кошик.
Ні, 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 кінцівка потрібна, однозначно. Мені ж треба ще діток вчити в баскетбол грати.
До своєї мрії Валентин йшов впевнено, але, звичайно, щоб досягти її, потрібно було багато зусиль, а головне – мотивація.
Він до нас звернувся відразу після того, як загоїлися всі рани, з запитом в першу чергу на відновлення функції і подальшим протезуванням. Відповідно, це оскільки людина є дотичною до спорту, і це був дуже чіткий запит щодо відновлення функції сили, рухливості, збільшення амплітуди рухів. І він вирізнявся тим, що він був вкрай мотивований.
Щоб Валентин зміг повернутися до викладання, звичайного протезу йому було недостатньо. Потрібен був найбільш функціональний та високотехнологічний, а саме біонічний. Відтак у центрі «Незламні» таку кінцівку захиснику виготовили та встановили.
Це були довгі тижні заняття з ерготерапевтами, які допомогли його освоїти і оволодіти ним в повній мірі для того, щоб той протез був функціональним. Бо часто є недостатньо просто отримати біонічний протез. Важливо навчитися ним користуватися і в такій мірі, щоб він виконував функцію дійсно кінцівки, а не просто був додатком розтягнути чи розігнути.
Як результат, мрія захисника таки здійснилась. Через 5 місяців після реабілітації він зробив триочковий кидок біонічною рукою.
Те, що нам вдалося кинути біонічним протезом м'яча, це є великий успіх, оскільки це є складно координований рух, особливо якщо це стосується баскетболу, це є такий найвищий рівень володіння біонічним протезом.
Навчати дітей знову грати у баскетбол Валентин зможе. Він і надалі звертається у центр «Незламні» щодо вдосконалення певної рухової активності. Тому спеціалісти і надалі працюють з захисником. Та найголовніше те, що велике бажання самого чоловіка та допомога спеціалістів допомогли втілити його мрію в реальність. А ще більше коротких новин ви почуєте далі у програмі «MDExpert». А зокрема, ми розкажемо, як куріння впливає на серце, а також наскільки небезпечний новий тип коронавірусу, який зафіксували в Україні. Тож не перемикайте. Куріння викликає серцево-судинні захворювання, і це не просто слова, які можна побачити на упаковках сигарет. За даними Центру громадського здоров'я, майже 65% смертей в Україні спричинені цими захворюваннями. Під впливом тютюнового диму клітини крові налипають до стінок судин та створюють тромби, які в свою чергу можуть призвести до інфаркту, стенокардії або інсульту. Також куріння підвищує артеріальний тиск і спричиняє артеріальну гіпертензію. Відтак кожен десятий українець, який помирає від серцево-судинних захворювань, є споживачем тютюнових і нікотинових виробів. Тому спеціалісти нагадують, що куріння вбиває, і кожна викурена сигарета негативно впливає на здоров'я людини.
COVID-19 продовжує мутувати. Відтак новий субваріант Дженні штаму коронавірусу «Омікрон» вже зафіксували в Україні, зокрема у 5 областях – Сумській, Волинській, Черкаській, Рівненській та Запорізькій. У ВООЗ зазначають, що ризик для населення низький, а вакцини, які використовують у світі для щеплення, захищають і від цього виду коронавірусу. Тож медики наголошують, що вберегтись від ускладнень можна завдяки вакцинації, яку в Україні можна зробити безкоштовно, звернувшись до сімейного лікаря. Ось таким був 255-й випуск програми «MDExpert». Тож вмикайте нас та будьте в курсі найактуальніших медичних подій нашого міста. До зустрічі!